Усім привіт! Сьогодні ми будемо випікати великодніх баранців.
Готуйте разом з нами та смакуйте. Збиваємо вершкове масло з цукровою пудрою до пухкості. Окремо збиваємо яйця з цукром та ванільним цукром. Додаємо кілька крапель цитринового аромату. Змішуємо просіяне борошно, крохмаль та розпушувач. До збитого вершкового масла додаємо збиті з цукром яйця і збиваємо до однорідності. Додаємо борошняну суміш і розтираємо до однорідності. Тісто викладаємо у змащені маслом та посипані сухарями форми. Всередину можна додати родзинки або шоколад. Я додаю шоколадні крапельки. Тепер наші баранчики готові, накриваємо і ставимо випікати. Випікаємо при 180 градусах протягом 30-40 хвилин, в залежності від величини форми. Наші баранці вже спеклися і ми витягуємо їх з форми.
Бажаємо мирних та світлих великодніх свят!